Я не зможу впоратись з Менендесом, поки не зрозумію, як цей виродок думає. Салазар, тобі ж його легенди відомі, як нікому іншому. За що? За що він так сильно нас ненавидить?
Tu primera Guerra Fría.
Він з дитинства спостерігав, як контри зґвалтують і знищують його народ. Потім в 72-му був сильний землетрус. Його сім'я втратила все. Рік по тому єдина дорога йому людина, його сестра Жозефіна, сильно постраждала при пожежі. Рауль з батьком почали все спочатку, продавали наркотики заради швидкої наживи. Вони отримали багатство і могутність, стали легендами Манагуа. Картель Менендеса став майже недоторканим. ЦРУ за наказом уряду США ліквідувало батька Рауля.
Ага, і він зненавидів Америку і почав постачати зброю в Афганістан, паралельно збираючи власну армію. І ЦРУ влаштувало полювання на нього в Кабулі. Це фото нам Вудс показував, пам'ятаєш?
Бачиш цього красеня? Це я. А це погало твій таточко. Після В'єтнаму він став дуже небезпечним. Шоу починається, Мейсон.
Що ти бачив, Вудс?
Пісок, пісок, один сраний пісок. Зв'язний Хадсона вже йде.
Гадаєш, китайцям можна довіряти?
Тут можна, вони підтримали маджахедів так само, як і ми. Вони розуміють, якщо в Афганістані переможе Росія, Китай буде наступним.
Росіян ніхто не любить, так?
Ти ж мене знаєш, я нікого не люблю. А раджу тобі пригнути чердак. Спокійно, Джаугу. Зброю ми привезли. Тепер про твої зобов'язання.
Я відведу вас до лідерів моджахедів. Він допоможе вам розшукати Рауля Менендеса. У нас свіжі коні, ви поїдете за нами.
А як же, ну поїхали.